На каналі Marichka Плей. Зараз ви узнаєте таку новину. Зараз я піду до своєї подружки і це все скажу. Тук-тук-тук-тук, подружка, відкривай.
Відкриваю, привіт. Що таке?
Привіт, привіт. Ми зараз їдемо в одне місце, я тобі зараз на ушко скажу, щоб ніхто не почув. І ми будемо ще знімати рум-тур по нашому дому і по нашій ще одному дому. Ну, ми зараз поїдемо на дві локації. Зараз ніч, ну, якраз нам добре. І ми тут тоді туди, уявляєш, наскільки їдемо?
Наскільки?
На місяць!
Ого!
Ура! Пішли!
Круто!
Зараз я піду. Можеш відкрити, будь ласка, двері?
Добре. Я зараз завжди.
Так, добре.
А ми можемо відкрити зараз двері?
Так. О, дякую. Так, пішли. Я зараз. До мене зараз приїде. О, я зараз поїду забирати дещо. І зараз вам покажу. Так, я ось в такому вже приїхала. Я подружку зараз буду чекати свою, щоб вона подивилася і мені здивувалася. Так. Ну, зараз я ще привезу.
Так, ну в принципі.
Так, пішли, пішли, подружку. Собирай свої манатки.
Пішли, я зараз.
Так, зараз нам треба от сюди стати, щоб ми поїхали. Зараз я позвоню цьому. Та-дам! Ось такий в нас лайнер.
О!
Зараз буде. Ми зараз приїдемо і покажемо вам обзор. Ти сіла?
Ні.
Добре?
А, так, сіла.
Так, сіла. Ну, ми виїжджаємо.
А. О, я буду спати.
Так, добре, нам треба довго. Ми побачимося на першій локації. Та-дам, та-дам, та-дам.
А я убрать
Та-дам, та-дам, та-дам. Та-дам, та-дам, та-дам. Та-дам. Так, зараз на першу локацію їдемо.
Так.
Подруга!
Що?
Ми зараз можеш? Слухай. Значить, мені написали у Тіктоці, що я не гарна.
Ні. Ти дуже гарна.
Прикинь? Прикинь, ну, я зараз таке йому напишу.
Так, на першу локацію ми вже приїхали.
Ну все.
Ось такий у нас елайнер. Зараз рум-тур буду показувати. Подружка, оп! Ось так все внутрі виглядає. Ось тут я сиджу, ось тут моя подружка. Ну, ось тут я теж можу посидіти. Ось тут диванчик такий. Ну, ось тут такий міні-туалет. Ну, саме головне — це душ. Так, і це.
Можеш зняти.
І ось тут ванна, точніше, можна поспати. І ось телевізор. Ну, ми будемо зараз виходити. Ми зараз приїхали к ранку. Я хочу в одежду вже зайти. Ай. Ну, треба переодягтися у купальник.
Я також, але я піду
І може.
Я піду переучитися.
Так, я вже зараз іду плавати. Дивіться, якщо ви не знали, що тут коли миряєш, то тут зараз покажу вам.
Я також.
Гляньте, червоне. Так. Моя подружка щось хотіла сказати вам.
Круто дуже. Я хотіла сказати, що у мене також є свій аккаунт. Тому ви можете слідкувати не тільки за моєю подругою, тобто за Машею, а і ще за мною.
Так. Ось так ми виглядаємо. Ну, що, поплили до нашого елітного лайнеру.
На те, що ви хочете. Зараз, але мені потрібно переплестись.
Так, ну добре, я тебе тут чекаю. Зараз я вам покажу рум-тур. Так, перше у нас тут такий столик, можна повечеряти, пообідати. Ось такий.
Подруга,
Що таке, подруго, іде допомога.
я вже біжу.
Що?
Я вже побігу до тебе. Юху. Ох, як тут добре.
Бачите ще? Так, ось тут у нас такий, ми можемо напитки наливати.
Наш лайнер.
Ось така кухня. Ну, малесенька, ну яка вже є. Ну, вона є, що можна пообідати, повечеряти. Так.
Ось тут в нас.
Але під мій ріст вона не підходить.
Так, ну, на неї, ось бачите, яка вона височенька.
Ну, це.
Ну, вона височенька, ну, молодша, а я старша, але нижча. Нижча.
Ну, а хто винен, що я така висока, а ти така, ну, низька. Ну, не дуже низька, знаєш.
Так. Ну, ось тут можна позагорати.
Я тебе у житті просто Я зробила собі якісь зірочки. Глянь, як просто, як я виглядаю, як круто з зірочками.
Так. Так, ой, я по стеклу йду, ну треба збоку.
Зірочки навколо мене.
Так, ну давай трішки відпочинемо, бо тому що я за рулем устала быть.
Ах, так, ну повезло, подружка.
Пройшло 2 години. Піду на кухню. Дар'я, привіт. А, не тут. Ой, де вона? Може, вона тут? Та ні. Тут? Та ні. Де ж вона? Моя подружка. Піду подивлюся. Ай, не можу знайти її. Що це таке? Подружко.
А, що таке?
Ой, я кудись застряла.
Ой. Тільки, будь ласка, не заходь до спальні. Я тут переодягаю.
Добре. Ну, так, поїм трішки піцу. Так, я вийшла на ось такий берег. Так. Подружко, а ти знала, що це іще не все?
Що? Ні.
Тоді перевдягайся, ми їдемо у наш, який ми будемо.
2 місяці, ой, точніше місяць, а може і два, відпочивати. Так, ну все, я одяглася, що мені удобніше. Їхати за рулем трішки зараз. Ну, ось така, бачите, ліжко, телевізор, ну, саме головне. І це я все, якщо що, купила. Я от это, ну, я вам сказала, що я в оренду взяла. Я заплатила, я не знала, заплатила всю суму. Скільки покупати. Я спочатку думала, та ні, такого не може бути, що воно тільки таке стоїть, а ну, в оренду. І один він продавець був у Брукхевені, ну і я у нього купила. Подружко, ну що ти йдеш?
Зараз.
Зараз, зараз.
Ну, Маша,
Так, ну все, ідемо.
Маша, мене щас чутно. Мене щас не чутно, ні?
Так. Я тебе чую. Що таке, Дар'я?
Я кажу тобі, слухай, мені тут підписник один написав, що я дуже гарна. Що йому відповісти, я навіть не знаю. І ти також дуже гарна.
Це той самий, який тобі. Це той самий, який тобі сказав, що ти не гарна?
Ні, це той самий, що це просто підписник, а то мій хейтер мені писав, що я не гарна.
Ну, навіть не знаю. Я пишу ось таким коментарем. Дякую. Так, ми відправляємося.
А, подожди. О.
Так.
О, кайфово.
Їдемо. Виїжджаємо з цього. Ну, це дуже близько було.
О, подруга. А ну мене щас чутно на відео?
Так тебе чутно. Я тебе чую, так.
А на відео чутно?
Так?
Так? Що вона дуже хоче стати, як я, і питає, як, ну, як ми, і питає, як добитися такого успіху. Ну, потрібно бути бізнесменом, по-перше, і потрібно не зважати на
На хейтерів.
На хейтерів, так, що вони ви
На хейтерів. Так, ось наша яхта на сьогодні.
дуже гарна. Це ж піратський корабель.
Так.
Це чудово.
Поїхали.
Бо я обожнюю піратів. Поплили.
Поплили.
Головне не затонути. Головне не затонути.
Так. Ось сюди пішли. Ось наш будинок.
А гляньте, куди ми приїхали. Просто пісок. А, круто.
Заходь.
Так, ми тут. Так, ми тут з подругою, бачите?
Усім привітки. Так.
Це Marichka Плей. Просто дуже кайфово жити з такою подругою. Знаєш, просто це кайф.
Так, поки вона знімає там відео. Так, поки вона знімає відео, я на цьому закінчу своє відео і всім па-па!